Лимонний цитрин – це камінь радості, енергії та безмежних можливостей. Його світлий, ніби наповнений сонцем відтінок символізує свіжість нового початку, заряджаючи свого власника позитивом та оптимізмом. Це мінерал, що приносить світло навіть у найтемніші моменти життя, допомагаючи знаходити вихід із будь-яких ситуацій і не втрачати віру в себе. Магічна енергія лимонного цитрину пробуджує силу волі, сприяє рішучості та впевненості у власних діях. Він допомагає людям, які прагнуть фінансового зростання та стабільності, адже вважається талісманом достатку. Його вібрації усувають страхи та сумніви, дозволяючи зосередитися на головних цілях та втілювати найсміливіші ідеї в реальність. Лимонний цитрин сприяє внутрішній гармонії, очищенню розуму та емоційного балансу. Він допомагає відкинути минулі невдачі та спрямувати енергію на майбутні досягнення. Ідеальний камінь для тих, хто хоче жити яскраво, сміливо та впевнено, не озираючись назад. Більше про камені у спільноті для замовлення пиши в особисті повідомлення.